Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Консервуємо сьогодні полуничний компот. Це в мене залишки полуниці, там десь кіло 200, кіло 300. Я вирішила, що добру пропадати, ми закриємо 2 3-літрові банки компоту. Я цю полуницю прочистила гарно, промила 3 рази, щоб не було ніяких ні жучків, ні павучків. Зараз висипаю цю полуницю, розділюю на ці дві банки 3-літрові. Засипаю цукром, заливаю окропом, закатую, все готово. Ось таку засипала я полуниць, ну, на цьому рівні десь, бачите. І зараз в кожну баночку я буду додавати по одній повній склянці граньонний стакан, тут скільки 200 чи 250 грамів цукру. Ось таку повний. Ось така кількість, як бачите, на кожну склянку лимонної кислоти для надійності. Закипіла водичка, залили банку окропом, закатала і поставила кришкою донизу у місце, де вона нікому не буде заважати, до повного остивання. Ці дві баночки стоять, а це баночка, яку я закривала по тому самому рецепту, ідентично 2 тижні тому. Як бачите, кришечка не піддулася, ніде нічого, все добре. І стоїть вона в мене вже 2 тижні у досить теплому місці, в прихожій, в будинку. Тому закривайте. Всім вдалих консервацій. Слава Україні!